Доброго ранку, мої любі дітки, любі хлопчики і дівчатка. Знову рада я вас всіх вітати.
Оленка дуже хоче восени піти до школи. Вона вже вміє гарно читати, писати. Щоб її зарахували до першого класу, їй необхідно виконати п'ять математичних завдань та піднятися на найвищу сходинку. Я пропоную вам, дітки, допомогти нашій гості, адже ви теж майбутні школярі і вже багато знаєте і вмієте. Перше завдання називається бліц-опитування. Вам необхідно уважно послухати запитання і швидко дати на нього відповідь. Скільки сонечок на небі? Одне. Скільки вогників у світлофора? Три. Скільки коліс у машини? Чотири. Скільки очей у сови? Два ока. Скільки пальців на руці? П'ять. Скільки днів тижня? Сім. А скільки лап у кота? Чотири. Молодці, діти! І Оленка піднімається на першу сходинку. Наступне завдання. Вам потрібно знайти всі цифри, які сховалися на цьому малюнку. Давайте розглянемо уважно. Яка цифра сховалася за ластівкою? Цифра чотири. А яка цифра сховалася за сонечком? Цифра три. Яка ж цифра сховалася за метеликом? Цифра два. А яка цифра ховається за хмаринкою? Так, діти, п'ять. Яка цифра ховається за деревом? Вісім. А за жовтою квіточкою? Один. Яку цифру сховала бджілка? Цифру сім. А синя квіточка? Цифру шість. І за жучком сховалася цифра дев'ять. Молодці, малята! І Оленка підіймається на другу сходинку. Третє завдання. Необхідно розв'язати приклади. Перший приклад. три плюс два дорівнює п'ять. Молодці. Другий приклад. вісім відняти чотири дорівнює чотири. шість плюс чотири. Скільки, діти, буде? десять. чотири мінус один. Скільки буде? три. дев'ять відняти три дорівнює шість. п'ять відняти нуль дорівнює п'ять. Молодці, малята! І Оленка підіймається на третю сходинку, тому що вона виконала вже три завдання. Наступне завдання. Оленці необхідно за ілюстрацією скласти задачу та розв'язати її. Давайте спочатку згадаємо, що задача має умову, запитання, розв'язання та відповідь. Яка ж умова задачі у нас буде? На дереві сиділо шість пташок. Дві пташки полетіли. Запитання. Скільки пташок залишилося сидіти на дереві? Яке ж буде у нас розв'язання? Якщо пташки полетіли, яку дію будемо виконувати? Дію віднімання. шість мінус два дорівнює чотири. А зараз давайте скажемо відповідь. Чотири пташки залишилися сидіти на дереві. Молодці, малята! Наступна задача. На галявині сиділо п'ять бджілок та три метелика. Це умова нашої задачі. Запитання. Скільки всього комашок сиділо на галявині? Яке ж буде розв'язання? п'ять плюс три дорівнює вісім. Відповідь. Вісім комах сиділи на галявині. Молодці, малята! Із задачами ви теж гарно впорались. І Оленка підіймається на четверту сходинку. І останнє, п'яте завдання називається «Якого числа не вистачає?». Кожен герой має своє число. Необхідно сказати, з яких чисел воно складається. У хом'ячка число п'ять. Число п'ять складається з двох і Трьох. Так, діти. У песика число шість, а шість – це один і п'ять. Кошенятка число дев'ять. Число дев'ять складається з трьох і шести. І папужка прийшов з числом вісім. А вісім – це п'ять і... Так, діти, три. Молодці, малята. Оленка підіймається на останню п'яту сходинку.